У 2008 році, коли сталася криза на ринку ЗМІ, в кінці цього року був закритий журнал, в якому я була редактором культури, і довелося працювати з сайтом, а потім це трансформувалося в такі фрілансерські всякі проекти. Коли я почала співпрацювати з Центром сучасного мистецтва, власне, якому належить онлайн-журнал «Коридор», то постало питання, що потрібно якось поєднувати не тільки візуальне мистецтво, а й якісь більш глобальні речі, тому що все, що нас оточує, це культура, все, що відбувається в суспільстві, питання свободи, свободи особистості, слова, меншин, питання якихось законодавчих речей, які дуже тісно пов'язані з культурою. Ми зрозуміли, що варто дуже інтенсивно працювати, і фактично кожного дня я займалася тим, що наповнювала нашу сторінку усілякою цікавою інформацією, не лише про наш проєкт, а й про смисл краудфандингу загалом, тому що, як виявилося, я більше, напевно, половину часу усього зі 100 днів я присвятила тому, що переконувала українську молодь в тому, що це не соромно, що це звичайна така практика у будь-якій країні світу. Заохочувати і не бути в позиції протягнутої руки, а ставитися до цієї справи як до того, що це ініціатива. Або ти пропонуєш, або людина реагує, або вона ігнорує це. А в жодному разі не пристиджувати там, чи не аргументувати тим, що якщо ви не дасте там копійку, то це на вашій совісті чи щось такого подібного. Ні.
Мій досвід розпочався із баченням проблем і бажання їх вирішити, ну, якось так, зважаючи на юнацький максималізм, максимально швидко. Метою цього фестивалю це було справді зацікавити молодь у видавничій справі, у літературному процесові і показати, що <laughs> насправді все не так нудно і потрібно щось змінювати, і потрібно щось робити. 3 роки ми це проводили, не знаю, наскільки успішно. Деякі видавничі проекти справді побачили видавці, там Абаба Галамага видав видавничий проект студентки однієї, ще були якісь домовленості. Тобто, ну, щось почало зрушуватись, щось начебто почало робитись. Можливо, те, що ми робили, ми передали це молодшим поколінням, і таким чином це далі буде продовжуватись. Дякую.
Дякую дуже. Багато поділися.
Я не знаю, насколько в Украине популярен русский непристойный анекдот про ненастоящего сварщика, но я себя чувствую в этой прекрасной компании примерно им, что сварщик-то я не настоящий, я просто каску нашел. Я по образованию я преподаватель русского языка и литературы, и чувствую я себя скорее этим же и до сих пор. Когда я учился преподавать русский язык и литературу, я понимал, что есть то, что мы преподаем, русская литература от ее начала до ее современного состояния, и есть то, как мы ее преподаем, методика преподавания. Есть некоторый набор инструментов, который заставляет, в случае, если учителю не все равно, заставляет его учеников знать что-нибудь про русскую литературу. Ну, <laughs> Москва большой город, там 18 миллионов народу. Представляете, если 18 миллионов начинающих графоманов. Я ужаснулся, и мы закрыли эти курсы к чертям. Значит, для меня вот этого момента фазового перехода, я его не очень помню, да, я не могу сказать, 17 мая 2012 года я проснулся утром я проснулся в своей постели, обнаружил, что превратился в менеджера культуры.
Наверное, мне просто повезло, потому что жизнь моя была довольно-таки бестолковой. В журналистику я пришел в 35 или даже 36 лет. Пришел вот как-то так вот, вроде бы случайно, но потом оказалось, что очень даже специально. А потом подвернулся журнал «Шо». Так вот повезло мне, что Кабанов заметил какие-то мои тексты, ну, известный вам Александр Кабанов, главный редактор журнала «Шо», заметил какие-то мои тексты, понял, что я ему нужен, пригласил, предложил, и пошло-поехало. Вот. При этом, обратите внимание, вот здесь сидят молодые, красивые, успешные люди, которые бросили это идиотское занятие критиковать чужие книжки и стали создавать какие-то свои проекты. Я в детстве мечтал быть учителем, выставлять оценки. Я до сих пор этим, по-моему, занимаюсь. Я читаю книгу и выставляю им оценки. Смотрите, это 2, а вот это уже 3 с плюсом. Вот. Мне действительно не хватает креативности. Я не умею сочинять истории про других людей, умею только иногда рассказывать собственные, поэтому я не писатель. И создавать я тоже, наверное, ничего такого нового не умею. Я не литературный менеджер совершенно. Вся моя организаторская деятельность сводится к тому, что Кабанов организует киевские лавры и говорит: ну, Юра, проведешь вот там мероприятие. А я, как человек, как вот такой вот краснобай, что ли,
І тут є, цього треба до певної міри стерегтися, бо з одного боку тут є оцей момент довіри, який випробуваний, про який сказав Олександр, який випробуваний роками, і ти точно знаєш, що цим людям можна довіряти, і не виникає багатьох проблем, там, може, в фінансовій сфері або в якихось таких речах, бо це не того рівня стосунки.
Але з іншого боку, виникає велика проблема в розмежуванні обов'язків, тому що це як в родині, ніби здається, що кожен мусить помити чашку за собою, і кожен це знає, але ж на практиці творити якийсь проєкт, це, да, ніхто не моє.
Никто не моет.
Це такий, ну, творити якийсь проєкт це трошки складніше, ніж помити за собою чашку. От, наприклад, чашки у нас миють дисципліновано в галереї, а от коли раптом з'ясовується, що ніхто не надіслав цього листа, бо всі думали, що це зробив хтось інший, ну, про це треба якби, да, бо всі 500 разів про це поговорили, бо ми весь час бачимося щодня, де ми фактично, ну, майже живемо родиною, да, внаслідок цього такою великою комуною. Да?
Дуже дякую, що ви тут були з нами. Олександр Михед, Вікторія Наріжна, Віра Балдинюк, Оксана Хмельовська, Олександр Гаврилов, Юрій Володарський і скромна я, Ірина Славінська. Дуже вам дякую.